Тебе б розвели на базарі в стародавньому Києві. шість тисяч п'ятсот двадцять сьомий рік від створення світу, або ж тисяча дев'ятнадцятий від Різдва Христового. Князь Ярослав закріпився на престолі. У Києві спокійні часи. А ти, шановний глядачу, щойно прибув у стольний град Київ із жменькою монет у кишені. Як не втратити всі свої срібники? Зараз розкажу. В ті часи на Русі було кілька основних видів грошей. Різана – шматочок арабського дирхема, десь на порцію риби. Ногата – повноцінна арабська монета, за яку можна було купити барана. Срібник – княжа монета, більше схожа на сувенір. Гривна – великий срібний злиток, за який можна було купити коня. А ще були шийні гривні, які носили як прикрасу, але й використовували для великих угод. А тепер уяви, ти підходиш до міняйла, щоб обміняти кілька монет. Він тобі простягає дорогий дирхем і каже: друже, це справжня ногата. Але ти вже знаєш, що ногата важить дві з половиною грами, а ця різана максимум півтори. Ти не лох, ти шариш.